Президент Володимир Зеленський підтвердив, що Україна та США погодили рамкову угоду про корисні копалини. Про це він розповів під час прес-конференції. Головне для мене було те, щоб ми не є боржниками, незважаючи на те, що звучить у медіа. В угоді немає ані п'ятсот мільярдів боргу, ані триста п'ятдесят, ані сто. Це було б несправедливо по відношенню до нас, заявив президент. Разом з тим він зазначив, що наступний договір буде серйозніший і складніший. Президент також додав, що в угоді немає ані гарантій безпеки, які хотіла бачити Україна, але додав: я хотів, щоб там про гарантії було хоча б речення, і воно в рамковій угоді є, пункт десять. Видання «Європейська правда» опублікувала повний текст рамкової угоди зі США про корисні копалини. Україна та США повинні створити спільний інвестиційний фонд відбудови. Управлятимуть ним обидві сторони. Угода передбачає, що жодна з учасників договору не буде продавати, передавати або в інший спосіб прямо чи непрямо відчужувати будь-яку частину своєї частки у фонді без попередньої письмової згоди іншого учасника. Передбачається, що Україна вноситиме до фонду п'ятдесят відсотків усіх надходжень, отриманих від майбутньої монетизації власних природних активів, що є, є у власності Києва. Разом з цим уряд США підтримує зусилля України отримати гарантії безпеки, необхідні для створення тривалого миру.